Доброго дня всім мої підписчики і підписчиці. І сьогодні ми робимо обзор знову на китайський автопром. Робимо обзор на Текена.
Smoke for? Hypocrite stress, turn her to a coke whore. Kate Moss fame, and my bitches need their own tour. She jealous of the fiends, like why you always on the phone for? Been about bands and he call me the strangest. If it ain't peas, I ain't ready to talk. Little man's been a wrong name for the kid, you the biggest free man since Incredible Hulk. Purple runs, man's get it in bulk. All of my haters getting them soaked. Bad bitch tryna get in the click when they hear this, she ain't getting no
<laughs> Є? Ну, коротше, що ми маємо по суті? Маємо знов китайський мотоцикл, 250 кубів, 24,5 лошадиних сили. Маємо 4 клапана на циліндр, маємо повітряно-масляне охолодження і маємо хорошу зборку, але зборку, яка не порівняється з тим самим Хьюсонгом, який в мене був. На мотоциклі вже 10 тисяч пробігу, в загальному нюансів не так і багато, але і не можна сказати, що їх в загальному нема. Пробіг для китайця вже, ну, досить великий. Що в мене на ньому відригнуло за цей час, це перестали світити габарити після мойки, тут навіть кріплення на них чуть-чуть вже обломане, я його клепав, але вроді зробив. Далі, ну, як обично, тягнеться цепка в них сильно. Резина тверда на ньому, я не можу сказати, що вона сильно м'яка, але вона все-таки тверда. Вона в класному стані, що перед, що зад, бо бірнаути не крутилися. В загальному хочу сказати, що сам по собі мотоцикл непоганий. Але я закриваю очі на те, як тут все зроблено, грубо говоря, недоступно. Через те, що тут стоїть клітка, а клітку досить довго знімати. Тут проблематично почистити навіть карбюратора. Щоб зняти карбюратора, я його знімав, чистив, я не зміг навіть його достати з самого мотоцикла. Я його розвертав якось впоперек, скидував поплавком у камеру і тоді тільки доліз, щоб його почистити. Так само була в мене з ним проблема просто під час покатушок. Начало бити отсечку в 5000. І це, ну, блін, ну дуже було схоже на те, що комутатор вже на підході. Після цього я перебрав пів мотоцикла, я був везде майже в ньому. Оказалося, що просто засрало в свічку. Коротше, мотоцикл, який дає не тільки емоції. Ну, що він ще дає? <laughs> Головний біль, во, да. Все. Так, перед-зад маємо хороші, дійсно хороші дискові гальма. По гальмах в мене до нього взагалі питань нема. Перед-зад хорошо відпрацьовують, незважаючи на свою бюджетність. По банці, ну блін, після того, як я катався на такій самій кубатурі і вона ревіла і стріляла, ну хочеться щось чуть-чуть голосніше.
Бо все-таки, ну, мені не 60 років і хочеться, щоб воно бамкало і стріляло. А виходить так, що в мене мотоцикл на холостому навіть не чути. Сусіди не сваряться, сусіди щасливі, але я не до кінця щасливий. Сидіння в цього мотоцикла прям приятне. Ну от, що-що, ну воно м'яке, воно комфортне. У мене попа не затікає навіть на дальніх поїздках. Бо до цього в мене був спорт, хто стежить, той знає, то там і посадка була трошки креветочна, і, ну, сидіння було, я б не сказав, що дуже м'ягеньке. Так що спина відказувала після кілометрів 70. Тут їдеш, і тобі як мухи по самольоті, тобі без різниці, чи ти їдеш, чи ти стоїш, чи ти що. Тут їдеш собі з комфортом. Але що я можу сказати? Ну блін, ну не хватає йому тих 24,5 коней. Нас зараз там жіночка зіб'є, мабуть, на задньому фоні, на це попустимо. Проїхала, молодець, права не купила. Хоча на BMW. Ну, <laughs> коротше, не суть. Бере він біля 5 літрів. От що-що, типа, важить він десь 140 кг. Бере він біля 5 літрів. Я вважаю, що це чуть йому багато. Ну, йому це серйозно чуть зажирно. Звісно, я розумію, що тут широкі колеса, що тут нема прям такої аеродинаміки. Но, блін, 5 літрів йому чуть забагато. От було би 4, було б хорошо для цього мотоцикла. А так він, ну, я можу порівнювати з КПшкою, так як вона в мене була досить довгий час, яка брала 3-3,5, як ти на ній не їздиш, вона в отсечку бере 4, а тут бере 5, то, ну, не знаю. Що дуже класно, що стоїть захист двигуна, так як мотоцикл не тільки для траси, а й може бути для якоїсь, ну для села, грубо говоря. Тобто якісь там камінці, якісь там палки, які могли летіти в мотор, у нас захист двигуна утримує. Посадка в мотоцикла, як я вже казав, дуже зручна, але вона прям пряма. Ти сидиш собі як дядько і їдеш. Руль досить широкий, не завжди це може бути зручно, але в загальному в керованості досить класно. І ще хочу сказати, що я не можу віднести цей мотоцикл, грубо говоря, до жодної категорії мотоциклів. До ендуро він сильно не дотягує. До дорожника, прям якогось класного стріта також. Тобто це, грубо говоря, універсальний мотоцикл, який не вирізняється своєю крутістю майже ніде. Але він багатофункціональний. Ти не можеш їхати по трасі, з'їхати на пересічену місцевість і там також нормально себе почувати. Але ідеальних умов на якомусь типі покриття ти ніколи не відчуєш.
В загальному від мотоцикла в мене досить двоякі відчуття, так як я пересів на нього, ну, бо так сталося після набагато кращого мотоцикла. Але хочу сказати, що перший, другий сезон він може цілком вам підійти. Він не має аж якоїсь захмарної потужності, але їде там, де він має їхати. Його хватає по місту, його плюс-мінус хватає по трасі, його хватає, як я вже казав, по селу. Бездоріжжя він також непогано проїжджає, але не порівняється з якимось хорошим ендуріком. Дякую всім за увагу. Думаю, вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, підписка на канал, коментарій. Все як має бути. Все, всім покеда.